Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, літні халати, ситцеві. Подивимося, що попадається в мішку. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. Також підписуйтесь на наш Тікток. Так, заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, великі. Тут вони зазвичай всі в основному великого розміру йдуть. Такі халати на літо. Ми розбираємо весь мішочок, подивимося, що йде в мішку, що попадає. Котон, котон. І не тільки, все подивимося, все поглянемо. 48 розмір. Також легкий. Ми бачимо різноманітні візерунки, квіточку. Також десь розмір LXL. Ну, це халати дуже зручні на літо, бо вони легкі, в будь-яку місцевість. Дома ходити, на город ходити, в магазин ходити, по квартирі ходити, в гості можна зайти, попоратись. Тобто універсальна річ, яку можна використовувати в будь-якому місці. Розмір L. Ось такий білий халатик для прибирання. Полоску. Також такий більш робочого формату. В полоску халат. Так, великий розмір. Легкий. Халатів просто неймовірна кількість, собівартість низька. Стан гарний. Так, продовжуємо розбирати мішок. Повністю все покажемо. Всі халати, все, що попадає.
Дрексти Optima. Халатики. Легкий. 50 розмір. З рукавом подовженим. Ще. Ще з пуговицями всі, з гудзиками, не переживайте. Легкий. Так, ще легкий. Кабешний. Гудзики всі на місці. Стан гарний. Це один щось халатик. Ще. Так. На блискавці. Ну, кількість, хто хоче, може собі підрахувати, яка кількість халатів. Ось такий легкий.
Це хебешний. Так. Гарний розмір також. Десь LXL. Ще. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.